Всім привіт! Сьогодні е, в нас буде таке відео, е, там, де ми будемо знімати е, ліпки з пластиліну, мої м, поділки. Будемо сьогодні зробити ось такі пончики. Я зроблю один, ну а ви собі його прикрас, прикрашайте як хочете. У мене їх таких три. Мені подобається. Так. Беремо жовтий пластилін. Якщо хочете, можете взяти оранжевий або темно-жовтий. У мене оранжевий є, лише те, що він дуже, ну, дивіться, ось такий є ж. Хоча може попробувати. Так, я сьогодні попробую з оранжевим. Беремо оранжевий пластилін. Катаємо коло. Ще чуть-чуть. Ось такий кружочок. Далі ми беремо і роздавлюємо. Ось. Ось так. Ось так супер. Ось таке в нас має вийти. Далі ми беремо е, білий колір, ну і ще який ви хочете зверху сироп. Я хочу білий, а зверху посипаний шоколадом. Беремо і робимо маленьку кульку. Таку кульку. І кладемо. Ну і це, якби, знаєте, роздавлюємо в, в руках вже. Потім лише поставимо на пончик. Ось так. Ось так. Ось так. І це, бачите, далі у нас буде ось така, ну тут типу буде видно, що це розріз. І ми будемо брати і ось так заліплювати, щоб не було видно. Ось так у нас все виглядає. І беремо далі коричневий колір. Ой боже, який він у мене твердий. І ось так кладемо. Ну, ви кладіть як хочете, а я собі зроблю так, тому що в мене ще такого пончика не було.
Я стесняюсь спросить, а обязательно так
Что?
кричать, когда бьете?
Не шумел ли? Какой нахал! И глазки-то заблестели. Хорошо хоть
Ось дивіться, яка в нас красота виходить. І далі, якщо ви хочете, залишайте ваш пончик такий. Якщо хочете, щоб в нього була всередині дирочка, ви беріть е, або зубочистку, або сірник, ну, спичку, і прокол, проколюйте посерединці.
Особенно сегодня.
Ось так.
Приятно слышать.
Просто у нас акционная программа, вам же, наверное, звонила наша администратор.
Угу.
А поэтому у нас ко всем акционным
Ось. Прокололи і висуваємо.
Явно теплее.
Тут ми заліплюємо опять.
Прикрытый флирт.
І що в нас виходить? Ось такий чудовий пончик. Тут не видно, тут є дирочка, якщо вже. Ну, тут вже видно. Ну все, якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, підпишитесь на мій канал, підписуйтесь на мої сестри канал Альбіновей. Я вже це десь казала в відео десь десять разів точно. Якщо ви хочете такий самий пончик, дивіться відео і робіть. Це дуже легко. І, якщо, і ви напишіть мені в коментарях, які мені ще речі, їду зробити. Ну, я лише по їді буду робити. Яку мені ще їду зробити з пластиліну. Напишіть мені це в коментарях. Я зроблю. Всім па-па-па-па.